А що там зубрилка Мія робить? Який він страшний.
Oh my God.
Ого, ти облаштувала кімнату? Мені також треба. Повісимо на стіну більше зелені. Думаю, що мені потрібно ще повісити сюди ліани. Вони будуть чудово виглядати на стінах. Краса. Помпони. Чудово! А ще гірлянда із зелених сердець. Вау, тут все так, як я собі і уявляла. Мені терміново треба надути крісло. Дуємо. А це не так легко, як здається. Готово. Воно таке м'яке. А ще мені потрібен столик, у який розмістяться всі мої книги. Які гарні квіти. Вони точно будуть тільки прикрашати мою кімнату. Настав час ігор. Ого! Цей маленький Йода прийшов до мене? Який ти класний! Додамо ще кілька іграшок, і кімната мрії готова.